Народ, всім привіт! Сьогодні у мене незвичайний випуск, такий спец, спецвипуск. Виїхали з сім'єю по гриби пошукати. Я взагалі не грибник. І в нас з нашої великої-великої компанії тільки бабушка знається на них. Перше місце вже пройшли, поки окрім мухоморів нічого нема. Але зараз будемо шукати, вже якийсь певний азарт відчувається. Тож побачимо, що сьогодні буде. Показуй, щось є?
Ні, нема.
Взагалі нічого.
Ні, ну ми бачили мухомора.
Мухомора.
Так.
Ну, поїдемо кудись далі, да?
Ну, а мене
Перша знахідка Емільки є. Що то за гриб?
мухомор. Мухомор.
То мухомор такий?
Да. Оце.
Ой, який гарний.
Що це за гриб?
Де?
Мухомор.
Мухомор. Ну ти що,
Да, я пішла.
Блін.
мухомор.
Да, я мухомор.
Да я ж не цей.
Мухомор.
Ну це так і їсть з тобою.
Я тут мухомор появився.
Нагодуєш.
Да, я
Я щуку от судака не можу отличити.
Третій, каже, мухомор знайшли.
Да, третій мухомор.
А що це за гриби?
Як вона ще намалював.
Що це за грибочки? Зовіть бабушку знов.
Бабушка, які це?
Це теж ж мухоморчики.
Які це?
Що воно за вонючка, лисичка?
Які це?
Їсти можна?
Це похоже на, на п'ята.
А п'ята?
Угу. Ні, ні.
Не воно.
Ні.
Вон тітка вийшла, треба попитати, чи є тут.
Це зверху это, присипало просто это.
Я думав, опята це опеньки. Ага, ось ця машина.
Ага.
Ага.
О, бач, він остановився, цей як оце. А це того, що ми цю машину обганяли.
Ми, коротше, тактику вибрали таку, подивитися, куди люди їдуть, туди і ми.
Да.
Да це якийсь ж- ж- жабовник якийсь.
Жолудь. Жлобовник?
Ну давай зріжемо бабушці покажемо.
Да дитинці давай одріжемо, хоча б буде щось носить в корзині.
Він і виглядає вже як маринований. Тут народу стільки, тут більше, ніж сосунці. Які гриби на дорожках? А ну.
Емілька!
Ще один схожий маслючок маленький. Я не знаю, у них є якась норма вирізу по розміру. Мої ходять. Щось знайшли. В одного у мене не клює, ну цього теж, мабуть, підріжу. О, у мене клює. Невеличкі. Сімейка. І тут, і ось тут я бачу.
Три.
У мене трошки маслят, що у вас?
А в мене ось ті. Це під, підберезник.
Е, щось. Ага. На.
Дякую.
А бабушки багато?
Ну, маленький тільки підкатан.
Маленькі.
Бабуська Таня.
Ось сховається. Ось який мухоморчик гарний, да?
Да.
А он маслятки засіли.
Мухоморчика.
І маслятки. А де маслятки?
Там вони здорові.
Так, треба дивитися, ще можуть по боках бути.
А де маслятки?
Воно, дивись.
Ну, це скоріше за все, що це зірваний.
Є хороший і нема грибов. Ну що це таке?
А в мене більше.
Ні, це мухомор, фу, б. Жаль.
Да, мухомор. Скільки треба?
Покажіть, що там у вас. Ну, як і в нас.
Да. Донечка ще не закрита.
А я
Донышко не закрите.
Маленькі, маленькі, нема. Ось хтось садив уже, бачите, сюди
Штре так кривиться. Я ж на YouTube хотів це все.
п'ять.
позгрибано.
Це, я думаю, закатувати саме смачне буде під щось крепке зимою, да? Давай, доця, допомагай мені.
Добре.
Воно маленькі ростуть. Я не знаю, чи будемо їх такі зрізати, чи хай ростуть комусь більше підростуть.
Я чую.
Ну що, зріжемо? Такі беруть взагалі грибники чи ні? Емілія, беремо? Супчик чи що?
Тільки я не знаю. Ні, ми поки сюди сказати.
Да я вже зріжу, бабушка не чує.
І мені показати.
Диви які.
Два такі красунчики.
Забирай. Покажи мені їх на камеру.
Ой. Я знаю, я знала, що ти будеш знімати.
Да.
Вон дивись, які манюсінькі.
Все, клади, давай ще шукай. На моху такі маленькі ростуть.
Дивись, дивись, які манюсінькі.
Клас, клади нам.
У мені.
Так. Ну, позрізали, великі вже зрізані, ножки. Ніжки одні тільки позалишались. Загубили бабушку, побачила? Ні, а лівіше дивись. Лівіше дивись.
О!
О, побачила, да?
А цей?
Є то, і тут їх багато, дивись, скільки їх. Ось сюди.
А то жовтий.
Ось сюди маленькі, великі їх, повидно, позбирали. І он, дивись, скільки ми їх знайшли.
Клас.
А ну на, зніми мене, як я їх ріжу.
Добре.
На. А такі. Віслючки, да?
Да.
Маслючки взагалі. Так, мама, обережно, тут грибів багато. Маленьких, але дуже багато. Ну, я сподіваюся, що це маслюки.
Да.
Ну, бабушка ще пройде, диви які. Да?
Дивіться, скільки у вас. Це я.
Так, Емілія, не забирай папину роботу, це папа все знімає і коментує. Диви, маленькі. Чи це не маслюки?
<laughs>
Да масляки.
Маслюки.
Блін. Так.
Маслюки, бо вони.
Ну, я дуже маленький вже не буду різати, хай ростуть, комусь будуть вирости.
А там дивіться, які жовті. Жовтенькі вони. Знімаєш?
Дивіться, уже на виході виходимо до машини. Вон наша машина десь. Нарешті якийсь гідний екземпляр мені попався. Да, Емілія?
А.
Не бачить Емілія.
Да, я бачу вон. А це мій буде?
Твій.
А як його вирвати?
Ось він. А ну, це ж маслючок, да?
Да.
Да.
А ну.
Можна мені?
Красавець.
Краса.
А ну. Що це він? Трошки побитий. Непонятно, а ну.
Ой, маслюк хороший.
Чай.
А тут обережно не топчіться, може ще бути. Не червивий же це, ні?
Ні, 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 ложи.
І це маслюк, це теж номер.
Ложи на маслюк.
Вам ложить чи мені?
Собі, ти ж знайшов заке, здрасте.
Де, де таке?
Ложи, красивий.
Ой.
Ну, такий от дебют в тихому полюванні у мене. Е, трішки назбирали гуртом за півтори годинки. На юшку буде. В принципі, непогано погуляли, розвіялись. Так що сьогодні без риболовлі, з грибами і з гарним настроєм повертаємося додому. Дякую, з вами був Юра з лісу і до зустрічі вже на риболовлі.